Ну, я став сільським головою 16 травня 2006 року. Десь практично я нормально, спокійно пропрацював, ну, десь 7-8 місяців. Все, тоді все закінчилося. Тоді почалася ця епоха захоплення цих прибережних земель, в тому числі в Старій Збур'ївці. Було два варіанти поведінки. Або ставати частинкою цієї системи, що пропонували. Пропонував голова РДА, все районне начальство. Або чинити цьому спротив. Зрозуміло, що самому чинити спротив було нереально. І я зібрав сходку. Вся громада проголосувала. Будемо боротися, Василь говорить, що треба, ми вас будемо підтримувати.
І пресу запрошуємо, і рибоохорону запрошуємо.
Ну, почалася ця боротьба, ми почали подавати в суди, де щось вигравали, де щось програвали, ми писали листи і на президента, там, і на СБУ. Їм шум і світло було не потрібно, тому що там на кону стояло декілька мільйонів доларів. Збур'ївка була тільки частиною афери, а взагалі то було 200, 360 гектарів на території трьох сільських рад, фактично весь берег. Тоді була дана команда УБОЗу якось так зробити, щоб Маруняк став хабарником. Нічого не виходило, не виходило, але через півроку начебто в них вийшло. Вони мене заарештували з допомогою начебто тих 10 тисяч гривень, які вони трактували, що це хабар, а не спонсорська допомога гривень. Дома була Катерина, дружина. Приїхали два убозівця, молоді хлопці. Вони там шукали в моєї матері, по родичах, там, чи є в мене якісь земельні ділянки. Вони перерили все. В результаті, в мене є цей документ, я його внукам на пам'ять держу копія. Вони написали: накладається арешт на особисті речі і предмети гігієни Маруняка. До сих пір це все воно є заарештоване.
Там що? Там тебе беруть і тебе ламають буквально в перший день. Тебе доламують ще за 2 дні, і все. Є те, що ти визнаєш вину, і вони вже добрі, вони кажуть, ми те садити не будемо, ми тобі дамо условно, і ти вже їх любиш за це. І коли в них оця схема не спрацьовує, в них починає ламатися все.
Все село поднялось на защиту Виктора Васильевича. Ребята, женщины, мужчины, граждане Украины, мы призываем всех подняться, потому что если мы не поднимемся, нас обберут как липок, и мы останемся без ничего. Скільки раз Маруняк був?
Коли я там був в СІЗО, я ж не знав, що тут відбувається. Може, всі вирішили, що я хабарник насправді. Такий. Там. Всі відвернулися, всі злякалися. Виявляється, тут на слідчий день зібрали 1000 підписів, лист відправили. Через день перекрили Ушакова в Херсоні. Я цього не знав. Там через 2 дні вони зібралися і співали «Ще не вмерла Україна» під прокуратурою, там, а потім там ще щось. Там 2 тижні йшла, виявляється, така боротьба. І прокуратура зрозуміла, що щось треба робити, що їм це не треба, і вони якби <laughs> заключили такий договір, говорили мені, от ви поговоріть з бурівчанами, нехай вони успокояться. Я кажу, ви що думаєте, я в СІЗО сидю, і я там командую якимись там путями подпольно тим штабом? Кажу, ні, ребята, то не до мене питання.
Нам помощи ждать не от кого. Мы создали свой комитет народной самообороны Старой Збурьевки. Вот. Мы будем действовать адекватно, так, как поступают с нами власти, потому что защищаться нам надо только самим.
Ну, вони мене через 3 тижні випустили звідтіля. І я вже був тут, і вже легше було боротися. А оцей рух, він весь боротьби за землі продовжувався. Вони їх продали по другому, по третьому разу. Зараз там як би законні собственники. Більша частина з них стоїть пуста для бурячків на майбутнє. А частина загорожена, і там круті будують свої дачі.
Добрий вечір, жителі та гості села Стара Збур'ївка.
Раді бачити вас на святкуванні чарівної ночі Івана Купала!
Саме важке поміняти свідомість, менталітет. І мене за ці 5 років радує не те, що там скоро в нас з'явиться дитячий садок, якого не було, що в нас зовсім інші дороги, в нас зовсім інший парк, там далі, далі, далі. Найбільша радість – це, що збурівчани за 5 років не ті, що були.